Протягом минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Обстріли були і вночі.
Вночі близько другої ворог завдав ракетного удару попередньо з З Р К С триста по селу Липці Харківського району. Одна ракета влучила в город, пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди, друга – в поле. Обійшлося без постраждалих. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району з реактивних систем залпового вогню та артилерії пошкоджено щонайменше два приватних житлових будинки. В селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено чотири житлові будинки та лінію електропередач. У селі Басове Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено два приватних будинки.
Рятувальники звітують, п'ять пожеж за добу були спричинені обстрілами з боку окупантів.
Вночі двадцять шостого травня війська Російської Федерації завдали обстрілів по місту Ізюм. В результаті ударів відразу сталося чотири пожежі. Горіло дві будівлі навчальних закладів, гаражі та складські приміщення. Загальна площа пожежі склала близько чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали приватні житлові будинки. До ліквідації пожеж було залучено десять відділень служби порятунку. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Протягом доби рятувальники також здійснили чотири виїзди з метою обстеження місць ворожих обстрілів в Чугуївському районі селища міського типу Вільча. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, вікна та лінії електропередач. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити своє тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі на Миколаївщині знищено два ударних Б П Л А «Шахед». Про це повідомляють у повітряному командуванні «Південь». Рятувальники Дніпра завершили розбір завалів зруйнованої триповерхової будівлі медзакладу після обстрілу окупантів. За даними Де Ес Ен Ес, досі невідома доля трьох людей, які могли бути в ураженій будівлі в момент прильоту. Наразі відомо про тридцять двох постраждалих та двох загиблих. У місті оголошено день жалоби.
За минулу добу Херсонщину обстріляли сорок п'ять разів. За даними ОВА, окупанти поцілили у житлові квартали області та цивільну інфраструктуру. Відомо про одну загиблу людину. Атакували і Харківську, Запорізьку та Донецьку області. Є постраждалі. Пізно ввечері у Полтавській області було зафіксовано землетрус магнітудою три з половиною бала за шкалою Ріхтера. Воно сталося за двадцять кілометрів на захід від облцентру. Про це свідчать дані Головного центру спеціального контролю національної системи сейсмічних спостережень. За класифікацією землетрусів він відноситься до ледве відчутних. Внаслідок збройної агресії Р Ф в Україні загинули чотириста вісімдесят три дитини. Дані приводить Офіс генпрокурора. А постраждалих від війни дітей зафіксовано більше ніж тисячу чотириста шістдесят сім. За офіційною інформацією, понад дев'ятсот вісімдесят чотири отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Херсонській областях.
Околиці міста Харкова і е, Харківської області дуже обстрілюють ворог, е, і е, це було слышно і у місті Харкові. Тому е, хочу сказати, що е, були такі е, турбування деякі, але зараз ситуація спокійна, е, місто живе, е, і, е, на щастя, нема прильотів по місту Харкову, тому дуже багато людей, люди повертаються до міста, все працює у штатному режимі.
Харківський зональний відділ військової служби правопорядку святкує ювілейну двадцяту річницю. З цієї нагоди відбулися урочистості. За сумлінну службу та відвагу військовослужбовців привітали та вручили відзнаки.
Перше, хочу подякувати за службу. Хочу подякувати за те, що ви з самого початку широкомасштабної агресії і по сьогоднішній день гідно виконуєте обов'язки на території міста Харкова і області. Ми переможемо однозначно. А зональний відділ відбудується після перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці зонального відділу запобігли понад тисячу випадків актів мародерства на Харківщині, провели досудове розслідування з багатьма російськими військовополоненими, надали першу медичну допомогу понад п'ятсот українцям на місці ворожих артобстрілів та провели сотні профілактичних заходів в армійських колективах.
Шановні військові, хочу привітати вас з двадцятиріччям. Дійсно, ваша діяльність дуже важлива. І під час війни ви проявили себе як мужні, Військові, які боронять нашу рідну землю, які відстояли і відстоюють наше рідне місто, місто Харків. І завдяки вам є дисципліна у військових, завдяки вам ми обов'язково переможемо. Хочу подякувати вам усім, кожному, побажати, перш за все, міцного здоров'я, щастя, якнайшвидшої перемоги і довгожданого миру.
За двадцять років зональний відділ пройшов багато випробувань. З дві тисячі чотирнадцятого року, будучи передовим форпостом служби правопорядку, що перебуває у безпосередній близькості до зони збройного протистояння, зональний відділ першим відчув на собі тягар відповідальності за виконання завдань за призначенням в умовах, пов'язаних із підвищеним ризиком для життя. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Отримати знижки та зекономити чималу суму в місяць у сімейному бюджеті. У Харкові розширює свою роботу програма лояльності «Картка харків'янина». А З С, супермаркети, аптеки та інші партнери «Ікс-карт» вже надають знижки містянам. Комунальна, пільгова, звичайна, студентська та учнівська. Такі види карток наразі функціонують у системі лояльності.
Карта харків'янина – це унікальний проект, який ця картка, яка є зараз у понад півмільйона мешканців міста, та якою користуються під час війни понад п'ятдесят тисяч мешканців у різноманітних партнерів проекту. Одним з таких партнерів є заправна станція Б Р С М «Нафта», яка по місту налічує понад двадцять локацій, де мешканці можуть скористуватися та отримати соціальний дисконт на газ та бензин. Люди можуть зекономити одну гривню на одному літрі за газ та бензин. Наразі ми маємо одного партнера Б Р С М «Нафта», але вже улітку ми плануємо підключити ще ОККО та ВОГ, які доєднаються до системи лояльності проекту X-Card.
Якщо ми кажемо про супермаркети, у системі лояльності картки харків'янина є п'ять великих торгівельних мереж. Це супермаркет Ворсторг, нині супермаркет Харків, Клас, Рост, Пасат та інше. Щоденно картка харків'янина супермаркетів користується понад десять тисяч осіб, які отримують соціальний дисконт від партнера. Наприклад, у супермаркет Харків це п'ять відсотків на всі види товару. На прикладі супермаркету Харків свої системи лояльності має кожен із торгових мереж. Вони унікальні і їх можуть отримати люди, які є власниками X-карт. В системі карти харків'янина є також і аптечні мережі, такі як аптека дев'ять один один, аптека Славутич, класна аптека, аптека Леда, а також вже у червні до нас доєднається аптека низьких цін. Якщо ми говоримо про аптеку дев'ять один один, то ми маємо два відсотки знижки на всю групу товарів та п'ять відсотків на визначену групу, яка користується найбільш спросом у харків'ян, до якої входить понад двадцять товарів. Також у системі лояльності карти харків'ян є і кінотеатри, є кафе та різноманітні партнери. Це понад сімдесят партнерів, які дають спеціальний дисконт для харків'ян. Якщо хтось бажає отримати картку харків'янина, треба прийти у ЦНАП чи Центр соціального захисту населення, заповнити анкету та після цього отримати картку.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Два тижні тому у Харкові сталася масштабна аварія на колекторі. Внаслідок цього на проспекті Гагаріна провалилася автотраса, довелося перекрити більшу частину дороги та змінити маршрути деякого громадського транспорту. Весь цей час майже цілодобово на колекторі працюють фахівці ка пе «Харківводоканал». Спочатку обстежили зруйновану ділянку, виявили всі пошкодження та встановили причину аварії.
Это обстрелы страны-агрессора, которые повлекли за собой блэкауты, отключение электроэнергии, которое привело к сбою гидравлического режима работы данного коллектора, а соответственно обрушение свода. И мы видим, дальше произошла аварийная ситуация.
Наразі фахівці вже встановили, які обсяги роботи доведеться виконати та що саме необхідно відновити, додає Ігор Вороненко. Зокрема, із шести кілометрів колектору комунальники мають перекласти шістсот метрів пошкодженої ділянки трубопроводу діаметром півтори тисячі міліметрів.
Нами выполняются работы как по, по локализации, так и параллельно сразу по ликвидации данной аварийной ситуации. Работы осложнены э, глубиной заложения коллектора, э, местами более шести метров и грунтами.
Э, соответственно, это более длительные сроки по времени и затратами людских ресурсов.
До роботи у цілодобовому режимі на колекторі залучено близько тридцяти одиниць спецтехніки. Також у три зміни працюють щонайменше п'ятдесят спеціалістів підприємства. Вони забезпечені дворазовим гарячим харчуванням, місцями для відпочинку, біотуалетами. Цю аварію називають проблемою міського масштабу, тож до її ліквідації залучені усі робітники різних підрозділів Харківводоканалу, а також інші компетентні служби, наприклад, надзвичайники чи дорожники. Завдяки цьому в місті встигають виконувати як поточні роботи, так і аварійні.
Мы еще э, ремонтируем люковое хозяйство, чистим сети, ведем перекладки других аварий, аварийных по всему городу. На данный момент э, отремонтировано с начала года сто девяносто шесть колодцев с заменой люков и плит, э, прочищено э, порядка девяноста километров сетей, переложено порядка шестисот метров э, аварийных участков э, трубопровода и ликвидировано более шести тысяч аварийных закупорок на сетях водоотведения.
Через російське вторгнення обсяги робіт значно зросли, та ще більше, вважає Ігор Вороненко, їх стане трохи згодом, коли проявляться всі наслідки ворожих обстрілів. Як приклад, та сама аварія на колекторі. Наразі фахівці вже підраховують збитки, які понесли через руйнування цієї ділянки. А от коли саме вдасться завершити всі роботи, комунальники поки що не беруться прогнозувати. Водночас запевняють, що все виконують у найкоротші терміни. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Вже до початку опалювального сезону рашистами у Харкові було пошкоджено сорок котелень та ТЕЦ-три. Понівечено було і більше двадцяти кілометрів трубопроводів, де посічено уламками снарядів, а де й повністю зруйновані ділянки.
При этом э, происходили такие физические процессы, как э, ну, во время повреждения трубопровода, идет гидравлический удар по трубам, возникают повреждения уже как эксплуатационные, но которые вызваны, естественно, какими-то там событиями, которые происходят. Достаточно много было разморожено индивидуальных тепловых пунктов по городу, там больше, по-моему, пятнадцати вот именно только тепловых пунктов, которые просто размерзлись от того, что мы не смогли вчасно восстановить систему теплоснабжения, которая бы обеспечила этот дом. Это тоже все повреждения.
І це все треба було полагодити якнайскоріше, тож проводили поточні ремонти, щоб протриматись зиму. Але щоб гідно зустріти новий опалювальний період, потрібне капітальне відновлення багатьох об'єктів харківських тепломереж. При цьому через обстріли обсяг щорічних планових робіт зріс удвічі.
Наразі головна задача – встигнути підготувати систему опалення до зимового сезону. Масштабні ремонтні роботи тривають наразі на ТЕЦ три.
И финансовая нагрузка как на наше предприятие, как и на городской бюджет, там просто колоссальная. Мы являемся коммунальным предприятием, и все наше финансирование – это и есть бюджет.
А з урахуванням, що платоспроможність населення сьогодні дуже низька, в кращому випадку сплачується п'ятдесят відсотків вартості послуги, то коштів на відновлення просто немає.
Поэтому нам, естественно, помогает город. Без его помощи это было бы просто невозможно сделать. И основные финансовые вливания, которые происходят, это, конечно же, идет из городского бюджета.
Так, цьогоріч планують замінити близько двохсот двадцяти кілометрів тепломереж, встановити чотирнадцять автономних блочно-модульних котелень потужністю від трьох мегаватт до восьми, які будуть живитися від генераторів. Також у найближчих планах реконструкція двадцяти однієї магістральної камери, а також теж двадцять одного центрального теплового пункту. І всі ці роботи вже ведуться.
Насосные станции тоже сейчас проводятся реконструкции, по ним тоже все это проводится за финансирование совместное нашего предприятия и бюджета города, вот, дабы забезпечить максимальную надежность работы тепловых сетей в новом отопительном сезоне.
Станом на сьогодні у місті відновлюється сім великих теплових об'єктів, таких як котельні на Північній Салтівці та ТЕЦ три, а ще низка малих. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків.
дванадцять автобусів, тридцять трамваїв та більше двадцяти тролейбусів. Саме стільки одиниць наземного громадського транспорту втратив Харків за час повномасштабного вторгнення. Все це вже більше ніколи не зможе виїхати на свої маршрути через дуже сильні пошкодження під час ворожих обстрілів. А ті, що зазнали невеликих пошкоджень, мова про сто автобусів та стільки ж трамваїв, комунальникам вдалося відремонтувати і повернути на вулиці для перевезення пасажирів. Хоча ремонтні роботи понівеченого транспорту розпочались відразу, як тільки машини змогли евакуювати з практично вщент зруйнованого Салтівського депо. А воно постраждало найбільше. Рашисти його фактично перетворили на руїни.
На протязі року, що минув, виділено було загалом тільки на ремонт і утримання рухомого складу та зарплатню обслуговуючого персоналу близько ста п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Це не враховуючи зарплат водіїв, це не враховуючи інших працівників, це ось тільки ось те, що потрібно було на відновлення. Кошти виділялися на сталу роботу міського електричного та наземного взагалі транспорту.
За ці кошти було відновлено ті рухомі одиниці, які постраждали внаслідок обстрілів, і ті, що внаслідок тривалого стояння вони потребували більш поглибленої уваги з боку технічного персоналу. Завдяки цьому ми відремонтували, і сьогодні на вулицях міста працює дев'яносто три автобуси. Тобто завдяки цим коштам, наполегливій праці нашого персоналу, усього наземного транспорту, працює ось така кількість автобусів, працює близько шістдесяти трамваїв, працює більше ста тролейбусів. Це все завдяки ось цьому поєднанню коштів, які виділило місто, та людям, які це все зробили.
Тому, починаючи з травня минулого року, у Харкові змогли наново запустити громадський транспорт. Маршрути додавали поступово так, щоб охопити всі райони міста і той пасажиропотік, що мав і має місце у прифронтовому Харкові. Наразі у місті працює сорок п'ять автобусних, двадцять дев'ять тролейбусних та десять трамвайних маршрутів.
Хочеться відмітити місто Нюрнберг, яке подарувало вже три автобуси, вони вже їздять містом, та планує ще подарувати близько сорока. За десятьма вже скоро буде організована поїздка. Місто Прага подарувало нам тролейбуси та двадцять трамваїв, які теж за кошти, до речі, міського бюджету були сюди доставлені, адаптовані під нашу колію та випущені в лінію. Місто Пльзень подарувало нам сім автобусів та місто Брно три тролейбуси. Ось така наразі у нас є гуманітарна допомога.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Через постійні обстріли енергосистема міста дуже постраждала. Цілі райони залишалися без світла. З початку війни фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» працювали майже цілодобово і продовжують усувати пошкодження, аварійні ситуації та відновлювати зовнішнє освітлення. За цей період колективом комунального підприємства «Міськсвітло» усунено п'ять тисяч аварій на мережах зовнішнього освітлення, відновлено тисяча триста вісімдесят чотири кілометри мереж освітлення, відремонтовано вісімсот тридцять шаф управління зовнішнім освітленням, замінено сто тридцять пошкоджених опор, п'ятсот дев'яносто вісім світильників, чотириста п'ятдесят кронштейнів, відремонтовано три тисячі світильників, пофарбовано тисяча п'ятсот тридцять елементів. Поновлено освітлення на сімсот сорока шести об'єктах вулично-дорожньої мережі. Комунальне підприємство «Міськсвітло» відновлює зовнішнє освітлення в п'ятсот двадцять другому мікрорайоні, в селищах Лідне та Залютино, в Кітлярчиному Яру. Найбільше постраждали мережі зовнішнього освітлення усіх п'яти районів Північної Салтівки та району Горизонт. Проводяться також ремонтні роботи у селищах Данилівка, Жуковського та Затишшя, де зруйновано вісімдесят відсотків мереж освітлення. Комунальне підприємство «Харківміськсвітло» робить усе, щоб життя городян було комфортним та безпечним.